Ваші криптогаманці не будуть анонімними, якщо ви резиденти Євросоюзу. З 26 року вступає автоматичний обмін інформацією, це регуляція DAC 8, яка зобов'язує криптопровайдерів і біржі, і гаманці звітувати в автоматичному режиму в європейській податковій про крипторахунки власників і також про криптотранзакції. Пишеться, що там навіть дрібні транзакції будуть включені. Тому навіть якщо ліцензія там біржа дубайська, наприклад, чи гаманець, але вони обслуговують резидента Іспанії, то вони зобов'язані передати ці дані в податкову Іспанії в автоматичному режимі. Очевидно, що податкову ця інформація дуже зацікавить, тому вам потрібно до цього готуватися і планувати свою податкову стратегію по декларуванню прибутків від криптовалют. У мене буде наступне відео про пільги, які є для різних європейських країн, де там майже нема податку або зовсім його немає. І я вам дякую за лайки. Підпишіться, будь ласка, на канал. Якщо вам треба більше інформації про цю регуляцію, як вона буде працювати, напишіть в коментарях 8, я вам вишлю статтю. І підкреслюю, що практичного досвіду ще немає, оскільки автоматичний обмін запрацює з 2026 року.